До Смілянського міськвідділу міліції звернувся житель одного із сіл Смілянського району. Чоловік розповів, що в одному з приватних будинків він виявив е, місцеву жительку вбитою у власному будинку. Е, На місце пригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група. Під час огляду на місці події е, на тілі загиблої було виявлено сім ножових поранень в область шиї. Е, провед- першоч- Проведеними першочерговими слідчими діями правоохоронці встановили, що м, до вбивства пенсіонерки може бути причетний тридцятидвохрічний раніше судимий житель Київської області, який нещодавно приїздив до однієї з місцевих жителів цього ж села. Невдовзі було встановлено місце знаходження підозрюваного. Він був затриманий в Київській області та доставлений е, до Смілянського міськвідділу міліції. На допиті зловмисник у скоєному зізнався та розповів, що на такий тяжкий злочин його е, підштовхнула нестача коштів. Наразі слідчим відділенням Смілянського міськвідділу відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Е, Зловмиснику обрано запобіжний захід е, у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає позбавлення волі у, на строк від семи до п'ятнадцяти років. Триває досудове розслідування.
Познайомилися з нею на сайті знайомств, м, спілкувалися телефоном, смс-ками, тобто вона запропонувала приїхати до неї в гості. Тобто я приїхав до неї, а, м, так спілкувалися з нею, тобто м, не сподобалось мені там, ну, ця зустріч не сподобалася, тобто збирався їхати. О. І в неділю я зібрався їхати, але м, зайшов до цієї баби. А, Ну і так вийшло.
З якою метою ви до неї йшли?
З якою метою? М, Позичити в неї сто гривень на дорогу. А я зайшов, її не було в хаті. Ну, так сталося, що вона почала кричати, я її навмисно, ну якби толкнув, вона упала. І далі я тобто не можу, як в тумані все воно вийшло.